Всім-всім привіт! З вами Ден, і це у нас тринадцята частина модів для народу. Сьогоднішній мод додасть в нашу гру ось такі от пластинки. Я їх переклав всі сюди. Це пластинки, на яких записані гімни різних країн світу. Звичайно, я сюди переклав лише найголовніші, тобто без ось таких от, наприклад, ну і ще там деяких. Ну що ж, почнемо. В крафтах усіх цих пластинок використовується ось ця от пуста пластинка. Має ось такий от крафт. В свою чергу почнемо з першої. Обов'язково дивіться відео до кінця, адже в кінці буде наш гімн України. Перший це в нас іде гімн Штатів. Ця пластинка має ось такий от крафт, тобто використовуються кольори, які ми бачимо на самому прапорі Штатів. І ось такий от гімн. Я надіюсь, чути добре, тому що я постарався врегулювати, щоб було чути і мене, і сам гімн. Тобто ось такий от гімн. Довго затримуватися не будемо, тому що в нас ще є багатенько їх. Далі в нас іде гімн Польщі. Ось такий от крафт. Ну, просто біла червона шерсть. І зараз трішки підвисло. Ось такий от чудовий гімн в Польщі. Гімн чимось схожий на попередній, але трішки якось веселіший. Беремо третій. Це в нас Японська республіка. Навіть не республіка, а імперія. Має ось такий от крафт. Вже розова шерсть, вовна. Ну тут, знаєте, тут такий гімн, начебто й трішки сумний, ну вже не такий, як у Польщі, звичайно. Тобто ось такий от гімн в Японській імперії. Трішки ще послухаємо і перейдемо до наступного. Далі в нас іде гімн Третього рейху. Так, ось такий от крафт. Тобто лише червона вовна і ця чорна пластинка. І ось такий от гімн Третього рейху. Я надіюсь, моє відео не заблокують за ці всі мелодії, особливо за цю. Це, звичайно, дуже класно, але перейдемо до наступної. Тому що якщо на відео ще накладуть авторські права або заблокують його, це буде ще гірше. Далі в нас іде Канада. Схожий крафт, але ще біла шерсть використовується. Ось такий гімн Канади. Веселенький, дуже схожий на якусь навіть більш новорічну різдвяну мелодію. Чимось нагадує. Ну, ось така от гарна мелодія. Далі в нас іде ес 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 ер.
Ось такий от крафт. Ну, довго ми його слухати не будемо, тому що я також думаю, що YouTube це не сприйме добре. Далі в нас іде Іран, і відразу візьму Татарстан. В них доволі схожі прапори. Ось такий от крафт е, у нас гімну Ірану. І ось такий от Татарстану. Зараз ми почуємо гімн Ірану. Цей також доволі такий е, веселенький, такий, ну навіть не веселенький, не знаю. Більш такий незвичний. Виймаємо. Передостання в нас пластинка. Гімн Татарстану. Початок дуже схожий на наші, на наший, до речі. Ну, тепер вже ні. Такий він, знаєте, чимось схожий на, наприклад, музику там «Зоряні війни», щось таке. То якось мені це нагадує. І останній гімн на сьогодні. Та й взагалі, в принципі. Це в нас залишається. Якось я цікаво брав. А, я їх назад тоді поклав. Це в нас, звичайно, гімн України. Ось такий от крафт. В принципі, хто б міг не догадатись, що такий крафт. І включаємо. Тобто вмикаємо. Обов'язково ставте лайк. Тобто вподобайку. Це всім звичний нам гімн. До речі, радіус дії цих музичних блоків доволі великий. Ось я на такій відстані ще досі чую наш гімн. Тобто доволі гарний мод. Посилання на мод буде в описі, звичайно, скачуйте, якщо вам сподобається. А ми слухаємо далі гімн. І я скоро буду завершувати це відео. Ну що, друзі, всім, кому сподобався цей випуск, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео. Всім до зустрічі!